Привіт! Сьогодні у нас буде цікава та інформативна лекція. Саме так. І саме так, сьогодні буде дуже цікава тема. Ну що ж, почнемо. Ви творите своє життя, і у вас уже є майже все необхідне для того, щоб зробити його неймовірним. Надзвичайні речі не випадкові. Хіба що ви не є головним творцем власного життя. Якщо ви вважаєте, що не можете керувати власним життям, то це лише тому, що ви самі від цього відмовилися. Ваше життя покращиться тоді, коли ви усвідомите, що життя – це не річ, яку треба потерпіти чи перечекати, а досвід, який потрібно творити самостійно. Якщо ваше життя відстій, то це лише тому, що ви поганий творець. Але ви, звісно, що зможете стати кращим. Ви ж сповнені життєвою силою. Навіть тоді, коли здається, що ви опинилися без виході, все одно зможете виплутатися з неї та отримати певну користь. Такий спосіб мислення зможе радикально покращити ваші шанси на успіх та зробити вас сильнішою особистістю. Готовність побороти виклики на життєвій дорозі відіграють важливу роль у самопізнанні та усвідомленні власної цілі у житті. Друге. Лише ви відповідаєте за ваше життя. Ви повинні знайти в собі мужність взяти відповідальність за власне життя, адже саме це є найвідважнішим вчинком у світі. Хочете ви цього чи ні, але лише ви відповідаєте за те, ким ви є сьогодні. Боб Моват колись висловився про вміння бути справжнім власником свого життя так. Найкращий день у вашому житті – це день, коли ви вирішите, що ваше життя належить лише вам. Жодних відмовок чи вибачень, не залежте, не покладайтесь і не звинувачуйте когось іншого, окрім себе. Це прекрасна подорож, і лише ви відповідаєте за її якість. Лише в той день ваше життя розпочнеться по-справжньому. Змінити свої погляди та почати мислити в такий спосіб може бути нелегко, але це допомагає вам контролювати ваш шлях до успіху. Ви будете краще працювати, будувати міцні та позитивні відносини, покращите особисту продуктивність та отримаєте більше задоволення від життя. Ви можете зробити це вже зараз. Усі можуть, але більшість з нас не хоче прийняти той факт, що у нас уже є сили жити так, як нам цього хочеться. Незалежно від того, чи ви плануєте почати проект, чи просто прожити ще один день, найважливіше, що вам потрібно у житті, це вміння мислити як особа, яка справді та несе відповідальність за її результати.
Не звинувачуйте інших людей у ваших проблемах та невдачах, великих чи дрібних. Не звертайте увагу на обставини, які від вас не залежать у лапках. Щоби виправдати власний вибір, рішення чи поведінку, відповідайте за власні дії. Навчіться мислити як особистість, яка відповідає за власне життя. Контролюйте власний шлях до успіху. Третє. Життя не ідеальне. Не усе піде за планом. Ідеальних речей не існує, як факт. Ви не зможете досягти усіх цілей, проте важливо складати нові плани і рухатися далі. Найкраща стратегія під час планування – це створювати плани з урахуванням непередбачуваних обставин, бо лише тоді життя відповідно до них і розвиватиметься. Цілком можливо, що ваші плани на завтра, на майбутній місяць чи рік не складуться так, як ви цього очікуєте. Нехай вас не здолають ваші невдачі. Пробуйте знову. Якщо ви знаєте, що змін у вашому плані не уникнути, то намагайтесь їх передбачити та адаптуйтесь у разі потреби. Життя непередбачуване, і це нормально. Прийміть це як належне. Завжди будьте готовими до змін. Саме через це життя є й таким цікавим. Четверте. Кожна перешкода – це шлях вперед, як би це не звучало. Ви зіткнетеся з перешкодами у вашому житті, справедливими та несправедливими. І ви знову і знову зрозумієте, що найважливіше не те, що це за перешкоди, а те, як ви до них ставитеся та як на це реагуєте. Ви дізнаєтесь, що реакція визначає ваш потенційний успіх чи процвітання після подолання певної перешкоди. десятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Вест-Оранж, штат Нью-Джерсі, пролунав гучний вибух. Десять будівель заводу, що належали легендарному винахіднику Томасу Едісону, були охоплені полум'ям. Обладнання вартістю у декілька мільйонів доларів та матеріали, що містили роки досліджень, також згоріли дотла. Пізніше на місці пожежі Едісон заявив репортерам The New York Times: «Хоча мені вже й більше шістдесяти семи років, завтра я почну все спочатку». Наполегливість Томаса Едісона відома також завдяки його відомому висловлюванню: «Геній – це один відсоток натхнення та дев'яносто дев'ять відсотків поту». Люди, котрі наполегливо діють попри перешкоди на власному шляху, рано чи пізно досягають успіху. Попри невдачі, ви повинні вміти перетворити перешкоди на засоби для досягнення мети. Перешкоди на вашому шляху є тим шляхом, який слід обирати. Не забувайте, що кожна перешкода – це можливість покращити ваше життя.
П'яте. Життя – це подорож. Якщо ви не докладаєте сто відсотків вашої енергії, зусиль та часу у будь-який процес, то ваш прогрес буде надзвичайно повільним, а то й зовсім невідчутним. Наш розум сповнений упереджень, зумовлених нашими спогадами, попередніми подіями та досвідом. З часом спогади змушують наш мозок робити хибні висновки про життя, які впливають на те, як ми думаємо, які рішення ми приймаємо. Вам не завжди потрібен ідеальний план. Інколи достатньо відпустити, спробувати подивитися, що станеться. Для цього потрібна мужність. Дія породжує наслідки, наслідки породжують дії. Я безліч разів зазнавав невдач у минулому, але завжди рухався далі. Ви зробите власні помилки, але в цьому немає нічого поганого. Якщо ви вчитесь на власних помилках та намагаєтесь придумати інший спосіб, щоб досягти цієї ж цілі. Найгірше, що можете зробити, це здатись і повірити в те, що ви не зможете досягти успіху через те, ким ви є чи звідки ви. Якщо ваше життя нагадує пекло, просто не зупиняйтесь. Шосте. Бути невдахою початківцем – це нормально. Ви не повинні бути майстерним у справі, яку ви лише починаєте, але ви повинні почати саме зараз, щоб стати майстром впродовж своєї кар'єри. Рішення розпочати – це найголовніший крок, який ви зможете зробити, щоб стати найкращим у світі в тому, чим ви займаєтесь. Ваша перша книга, пост, подкаст, мобільний додаток, справжня бізнес-зустріч, інтерв'ю будуть далекі від ідеалу, але це не повинно стати вам на заваді. Мері Тайлер Мур колись казала: використовуйте шанси, помиляйтеся. Саме так ви розвиваєтесь. Біль живить вашу відвагу. Ви повинні зазнати поразки, щоб навчитись хоробрості. Більшість людей здаються, тільки но зазнаючи першої невдачі. Це випробування. Ви повинні пройти його. Лише дехто продовжить роботу, допоки у них не вийде так, як належить. Рідко кому вдається зробити щось правильно з першої спроби. Я досі погано пишу. Мені не подобається письмо, але я люблю процес. Він живить мою цікавість. Саме тому я ніколи не переставав читати, практикуватись у письмі. Я люблю ділитися своїми недоліками. Лише практика дозволяє мені стати кращим. Я ціную процес. Найбільша перешкода креативності – це наша нетерплячість, бажання пришвидшити процес, виразити щось, створити сенсацію. Якщо ви хочете бути найкращим у справі, ви повинні практикуватись більше за інших. Цінність цієї практики може суттєво вплинути на вашу кар'єру. Коли ми починаємо вірити в те, що не можемо помилятись, ми нехтуємо потребою завжди бути напоготові і шукати нові можливості для росту. Коли ви вправляєтесь у чомусь, то покращуєте себе, розвиваєтесь, просуваєтесь вперед, отримуєте нові навички та помічаєте прогрес, адже ви розвиваєтеся з часом.
Сьоме. Виконана справа краща за ідеалу. У реальному світі не винагороджують за педантичність. Винагороджують тих, хто виконує поставлені завдання. Не потрібно продовжувати доводити щось до ідеалу. Треба просто виконувати свою роботу. Професор Трейсі Вейд із Інституту психології Університету Фліндерса у Південній Австралії вважає нездоровий перфекціонізм комбінацією високих стандартів та саможорстокої критики. Саме він є перешкодою між вами та невдалим чорновим варіантом роботи. Дайте собі час, щоб подумати над можливими діями та зробіть хоч якийсь крок у потрібному напрямку. В житті надзвичайно важливо навчитись поступово працювати над завданнями та доводити справу до кінця. В процесі ви допустите чимало помилок, але в цьому немає нічого поганого. Не звинувачуйте себе через помилку чи неправильний вибір. Це лише призведе до деструктивної поведінки. Немає нічого поганого в тому, щоб зазнавати невдач, допоки ви прагнете спробувати знову. Неконформісти та непересічні особистості часто помиляються, але вони йдуть далі, адже знають, що колись станеться прорив. Отже, наразі наша лекція буде закінчуватись. Це була довга, надзвичайно цікава лекція, інформативна, корисна. Дякуємо, що ти залишився до самого кінця, витримав це. Бажаємо тобі гарного дня, чудового життя, досягнення успіху та до зустрічі!